А скільки ви таких викинули чорний металобрухт? Ті, хто займається металом, вони викидають чорний метал, тому що це нержавійка, але вона паяна міддю. Завод такі не приймають. Щоб розібрати, треба кожну розрізати і відокремити від міді. І вона буде коштувати 40 гривень за кілограм, а тут 50 кілограмів. Не дуже вигідно, бо багато часу та багато кругів. А якщо ви думали, що вона коштує 500 гривень за кілограм, розібрали би чи ні? Як вона може коштувати? Та просто підходь. Вона береться на магніт, і зараз ми зробимо аналіз. Ні, вони не всі, але люди додивилися, що є і такі. Вона трішки окислюється, і зараз покажемо, що це може бути. Бачите? Ці пластини зроблені з нікелю. Таких у людей багато, є ті, що беруться, є ті, що не беруться. Не знаю, для чого використовувались, але це дуже затратно було. Отакі от 500 гривень за кілограм, але теж треба розрізати, бо вони паяні міддю. Отаке буває, ми самі не знали. Отака штучка приїхала, каже, береться на магніт, не може братися нержавійка на магніт. Іскри взагалі немає, темна вишньова, але в темному приміщенні. Отак, 50 кілограмів по 500 гривень, 25 тисяч. Мінус розходи там, вага та круги та час, ну 20 тисяч гривень. Але це не чорний метал, котрий вартував би 250-300 гривень. У всього така от штучка.